Я от буквально нещодавно був у друга в госпіталі. В якому стані госпіталі, в якому стані лікарні зараз в Києві, в столиці. Ну це ж не смішно. Потім його перевели там на реабілітацію. Один поверх зроблений для воїнів, тому що знаєш, що там воїни. Решта поверхів не зроблені взагалі. І вони там лежать, там круто, правда, комфортно, ну, класно зробили і так далі. Я не знаю, ініціатива це була міста або якихось там фондів, людей, неважливо. Але вони ходять на процедури на перший поверх, і там все абсолютно не інклюзивно. Там нема можливості потрапити, ось інклюзивність, наприклад, теж. Ну, подивіться просто, що відбувається в вашому місті. Там є купа проєктів зараз, YouTube проєктів, де показують просто про відсутність інклюзивності в містах. А в нас дуже, дуже багато людей зараз з інвалідністю на кріслах колісних, які просто банально не можуть в магазин заїхати, чи в аптеку, чи там в кав'ярню.